Доброго дня, друзі! УПЛ ТБ запрошує вас до Києва на Оболонь-арену для того, щоб поспостерігати за 10-м туром нашої ліги. Оболонь приймає Полісся. І попереду у нас цей цікавий поєдинок. Прекрасна осіння погода для футболу сьогодні у Києві. Жартують, що полили сьогодні такий <laughs> стадіон Оболонь-арени. Сьогодні трошки дощило в Києві.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Подав прострілювати далі головою один з гравців. Шевченко. Устименко пробиває Волинець. Якщо я не помиляюсь, перший удар взагалі в площину в нашому матчі. Подивіться. Класно Устименко, як справжній форвард, відіграв Чоботенка. Але от ну, в цій динаміці йому не вдалося супер підготувати свій удар. Але от наскільки швидко Приймак, закидання на Устименка. Устименко тримає м'яч, як руками собі допомагає, подивіться, це той аспект дуже важливий, на який ми рідко звертаємо увагу. Хороша передача, Суханов б'є! Супер шанс для Оболоні. Зупинив, по суті, гру своєю суперечкою. Він може і жовту картку тут отримати за оці розмови. Дивимось передачу. Борил, до речі, не дограв. Якраз опорний півзахисник Полісся зараз вимкнувся. Трошки призупинився, і це дало можливість. Тут справді має бути кутовий, і Суханов правий. Семенов. Семенов спокійно закидає. Перехоплення Томанзото. Шепелєв. Шепелєв на Брагару. Брагару з фланга буде створювати небезпеку. Накручує під праву подача. Велетень, скидка. Удар, удар, удар! І м'яч у воротах. Олександр Андрієвський відкриває рахунок в цьому матчі. 1-0. Дивимось. Шепелєв. Проходить передача на Брагару. Брагару проти Ільїна. Один в один. Брагару не можна один в один залишати. Ось тут пас. Дивіться, велетень, яку він позицію займає, він нас доганяє. І підбирання. Підбирання не забирає Оболонь. Те якраз чим славляться зелено-білі. Це вміння не програти боротьбу. Тут вони якраз її програють. Подивіться, велетень, як він зумів цей м'яч дістати. Ну і Андрієвський, насправді, треба наголосити на тому, як він склався, тому що м'яч не точно йому в ноги йшов. Йому потрібно було трошечки зробити правильний крок, правильно ногу підставити. Ну, не так багато передач на Устименка, як, наприклад, я очікував, що буде такий простіший футбол. Філіппов. Філіппов може підготувати удар, підготує передачу, велетень і м'яч у воротах, це 2-0. Зараз і Філіппов, і велетень. Подивіться, Філіппов дивиться, ось хороший таймінг, немає положення поза грою, наскільки я розумію, велетень прямо на стрічці зупиняється, витримує він лінію з оборонцем Оболоні. Філіппов просто красить. Вишукана передача, подивіться, туди, куди потрібно, між ногами у захисника. Найвищий рівень цієї передачі. Ну, Андрея Пірло не буду називати, зашкварився персонаж.
Шабі Алонсо. В такому стилі, я вам скажу. Наші лідери. Ну, той же поєдинок з «Динамо», пригадайте. Який бій дала Оболонь. Велетень. Велетень знову в штрафному робить простріл. Втрачає ворота. Зараз голкіпер Назарій Федорівський. Це 3-0. Максим Брагару. Момент. Давайте подивимося. Кравченко віддає на Велетня. Чи не було положення поза грою? Це ще питання. Велетень пропускає його Шевченко. Ну ось тут голкіпер мав забирати. 100%. Це помилка голкіпера. Занадто далеко він вийшов. Забирай. Але є питання, друзі. Є питання положення поза грою. Так, Велетень був положення поза грою, тому ще в цьому матчі в нас не все вирішено. З багатьма футболістами прокомунікував, пропрацював, поспілкувався. Я прекрасно розумію, з чого складений український футбол. Ну і сам він каже, що йому дуже подобається робота Унаї Емері, теж тренер, який з третьої ліги дійшов до найвищого рівня. Дивимося, Суханов з фланга пробивав. Кутовий. Полісся. Подача. Удар і м'яч у воротах! Чоботенко, центральний оборонець. Сергій Чоботенко забиває третій гол в цьому матчі. Давайте подивимось, як це відбулося. Подача. І нібито Чоботенко, бачите, він там ставив блок, щось робив, і про нього абсолютно забули. Там Курко був найближче. Так, Курко. Курко пішов грати по м'ячу і взагалі не контролював свого суперника. Абсолютно його відпустив. І Сергій Чоботенко дуже вправно пробив. Тут потрібно сказати браво центральному захиснику Полісся. 3-0. Суханов біля м'яча. Багато говориться про його удар. Подивимося, чи з такої відстані він наважиться. Суханов пробиває, Волинець відбиває. Класний удар вийшов. Я пам'ятаю, в свій час, безумовно, пригадується Олександр Алієв. Велетень бере на себе. Велетень вміє він обігрувати. Велетень зміщується до центру. Велетень теж спрогресував у Поліссі, як на мене, то і сам він публічно говорив про те, що відчуває він, що росте. Ясно, що втратив Колос Руслана Костишина, такого футболіста, і це впливає на результати. Велетень, Талес. Простріл низом, Гайдучик, і це 4-0. Микола Гайдучик просто майстер. Давайте дивимось тут. Велетень. Подивіться, Велетень бере під себе. Пас на Талеса. Талес теж нібито непомітний. Робить класну передачу. І Приймак. Приймак абсолютно не контролює Гайдучика. Він губить його. Гайдучик у нього за спини виходить. Назарій Федорівський теж не встигає зреагувати.
Ну, ось ті свіжі футболісти, які вийшли, вони, в принципі, і Талес. От, а в Поліссі, в принципі, тут все зрозуміло. Так? Тут відпрацьовано, хто чим має займатися. І Руслан Ротань сам каже, що ці механізми потрібні для того, щоб ми потім могли з людини запитати, а чому ти не робив так, як ми домовлялись? Чому так це не відпрацьовано? Не просто загальні фрази, а що ти грав і так далі. Так, а що ти грав? Бичик на ударній позиції, удари, Волинець його забирає. Хороший шанс. І намагався якомога сильніше вгатити м'яч в площину воріт. Дуже багато моментів, де можна це розглядати, але все одно є основна ключова команда. Це перша команда Полісся. Бичик. Ну да, Полісся ще є Полісся 2. Давайте не забувати. Ільїн. Оманзото. Падінням. Ну і все, друзі. Ігор Пасхал дає свисток про завершення цього матчу. 4-0 на користь Житомирського Полісся. Найвпевненіша перемога Руслана Ротаня у новому клубі. Забивали Андрієвський, Велетень, Чоботенко та Гайдучик. Гайдучик вийшов на заміну і знову зробив свою справу. П'ятий забитий м'яч для Миколи Гайдучика. Для тренера Оболоні Олександра Антоненка якраз страшний сон цей матч, його найбільша поразка на чолі Оболоні. Але знову ж таки, якщо дивитись на зміст цього поєдинку, то не все так погано було для Оболоні. Я хочу на цьому наголосити. Владислав Велетень. Два асисти, забитий м'яч і ще передгольова передача. Ну, як краще ще можна зіграти для цього футболіста. Владислав Велетень просто один з найкращих футболістів сьогоднішнього матчу, так це точно.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.